Всім привіт, друзі! З вами Без цензури. Це краща аналітика українського ютубу. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь і поїхали. Ну що ж, буквально з завтрашнього дня нас очікує нова серія а, абсолютно нецікавого серіалу під назвою «Перестановка ліжок у Зе-борделі». Що мається на увазі, друзі? Знаєте, є така, я не знаю, чи це хороша, чи погана, але традиція точно є. Причому вона вже п'ять років, стільки, скільки цей так званий уряд знаходиться при владі. Так от, у Зеленського є така традиція кожного літа починати звільняти Шмигаля і весь кабінет міністрів. Ну, але, тим не менше, вже дозвільняли за того, що Шмигаль у нас сидить найдовше серед усіх прем'єр-міністрів країни. При цьому, згідно всіх опитувань, більша половина українців досі не знає його в обличчя, а багато просто навіть не знає, хто це такі. Власне, саме тому цей Шмигаль і є прем'єр-міністром найдовше і саме при Володимирі Зеленському. Тому що потрібні люди, які взагалі не будуть ніяк відсвічувати, які будуть просто мовчки виконувати всі забаганки і будь-які команди, які приходять з Офісу президента, ну, при якому фактично Кабінет міністрів виконує роль такого собі виконкому, а іноді навіть і не виконує, тому що напряму з О П керують цілими секторами української державної системи. Ну, як саме керують, я думаю, це у будь-якої людини, якої хоч трошки адекватності в голові і чесності перед самим собою, я думаю, вистачить розуму а, визнати, що, м'яко кажучи, не дуже ефективно управляють, це навіть безвідносно до прізвища всього решта, але тим не менше. Але, ну, це ж відео у нас про свіжі політичні чутки. Хоча, якщо чесно, ви знаєте, найогидніше в всій цій історії, що, знаєте, от раніше, коли я все-таки вже дуже давно в журналістиці, з, вважаєте, з дві тисячі шостого року, постійно, безперервно працюю. І, відповідно, ну, я дуже багато пам'ятаю різних епох, я пам'ятаю дуже багато різних там президентів, прем'єрів, партій, людей, ну, все це пройшло повз мої очі. От. І, ви знаєте, ще ніколи в житті не було настільки насрать на те, хто знаходиться в якому, власне, кріслі чи кабінеті. Тому що ми все одно прекрасно розуміємо, що все, на жаль, зводиться до рішень двох людей – Зеленський і Єрмак. Ну, по суті, одного – Зеленський. І хто там яку посаду займає, ну, це питання чисто технічне, і мало того, ну, окей, добре, може, якщо ця людина ще не зовсім кончена і хоч щось вміє, то її безпосередні підлеглі це зможуть оцінити. Але для всіх нас різниці нема, підкреслюю, жодної. На жаль, на превеликий жаль. Але тепер давайте щодо конкретики. Ви спитаєте, але ж от минулого літа двадцять четвертого року так само говорили, що вже точно все завільняють, навіть говорили, що вже прем'єр-міністром буде Олексій Кулеба. От, не Дмитрій, не плутайте, той, що був, той в опалу попав, тому що Єрмак його сильно не любив, бо Кулеба мав доступ до кабінета Зеленського, а это харам, тільки Андрюша може приходити і вішать на ухо, да, розумієте. От, а Дмитрій, так сказать, мог, поэтому надо було його срочно убрать. Убрали. А, от. Але Тоді не срослось, тому що порахували, ну, как бы тоже надо показати людям обновлення, що все хорошо, от, но порахували, що все-таки Шмигаль настільки незамінний своїй сірості і непомітності, що ну нема кого призначити, ну нема. І вирішили його не чіпати. І от так чувак реально протягнув ще рік. Отак воно десь при владі Зеленського приблизно і відбувається. Але цього разу про це говорять уже всі інсайдери, і народний депутат Ярослав Железняк, і багато хто решта. Дійсно, у Зеленського з Єрмаком таки вирішили, що треба оновлюватися, треба таки переставляти ліжка в зе-борделі. Чому? Ну, по-перше, скільки там не намагайся правильно рахувати рейтинги, але вони все одно знов почали падати. Бо, повторюся, ефект від, власне, оцього ублюдочного випадку, який стався в овальному кабінеті, він починає падати. По-перше, Трамп давненько Зеленського сильно не згадує. Та й, по-друге, ну скільки можна? Ну да, Трамп, звичайно, веде себе як кінчений мудак, але яким чином це має піднімати рейтинг Володимиру Зеленському? Ну, на жаль, бачите, на кілька місяців цього ефекту наших б'ют вистачило, тим не менше цей ефект закінчується. А головне, накопичилась не то, що там у людей величезна а, якби втома від Зеленського, накопичилось величезне бажання змін. Люди реально втомилися від цих а, пик при владі, які не змінюються, бо українці насправді не люблять, коли пики не змінюються. Е, власне, саме на оцій нелюбові, саме на цьому ефекті свого часу до влади прийшов сам Володимир Зеленський. І він то це чудово розуміє. Ну і, звичайно, коли така ситуація відбувається, треба як-то так, типа, зробити вигляд, що у тебе з'явилося щось нове, але при цьому, щоб нічого нове не з'явилося. Що для цього треба робити? Правильно, міняти Шмигаля. Тому, да, друзі, з великою долею вірогідності зовсім невдовзі нас очікує зміна цього вже, здавалось би, ніколи не змінюваного прем'єр-міністра. І мало того, на відміну від минулого року і всіх попередніх років, ну ми туди вже навіть лізти не будемо, давайте з минулим роком порівняємо. Тоді, в принципі, перше місце по кандидатам, знову ж таки, займав Олексій Кулеба, а друге Юлія Свириденко. Ну, але тепер кажуть, що Олексій Кулеба вибув з цієї гонки, і тільки Юлія Свириденко, власне, і претендує на цей пост. І, мовляв, вона така крута, і вона там, значить, от підписувала цю угоду про рідкісноземельні метали з американцями, тому, мовляв, більше нема кого. Ну, а ще, окрім того, це ж людина, яка фактично плоть від плоті чоловічок Єрмака, яку він особисто там з Чернігова витащили, так тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну, подейкують, що просто вона дуже добре вміє записувати в записничок, коли говорить президент. Це дуже круто, і треба це вміти, тому що президент у нас хоче тільки одного – залишитися при владі. В будь-яких розкладах. Там війна, не війна, перемога, поразка. Вова должен быть при власти. Тому ті, хто в блокнотик записують правильно і в правильних місцях, і правильно кивають головою, ті роблять дуже чудову і хорошу кар'єру. От вам пані Свириденко. А, знову ж таки, ну раптом я помиляюсь, давайте залишимо певні там відсотки на те, що це не так, але мої, в усякому разі, інсайдери, і публічно про це говорить Ярослав Железняк, і багато вже хто журналістів написав, це десь так.
От. Ну і мало того, мова йде не тільки про зміну самого прем'єр-міністра, але й типу про перетруску і усушку самого Кабміну. Я готовий з вами забитися на будь-які бабки, що абсолютно більшість з вас тупо не знає вообще, хто там які міністри. І це абсолютно правильно, бо який смисл знати ноунеймів, які нічого не вирішують е, і нічого не роблять. От, до речі, цікаво, от, наприклад, якщо цей Кабмін піде у відставку, а чи залишить господина Федорова, якого Єрмак не любить? <laughs> Але ж вроде как надо делать вибори через Дію, щоб облапошить українців. Ну і вообще, как бы, корисні штучки ж, да, для влади, тому как же ж його уберешь-то? І популярний он вроде как. Цікаві питання, да? А Умєров? Ну, там багато питань, якщо дійсно всю цю двіжуху позвільняють, але менше з тим. А, і питання то в тому, що дійсно перед Зеленським стоїть, знову ж таки, велика потреба в тому, щоб показати якісь оновлення, при цьому не чіпаючи нічого по суті, тобто себе з Єрмаком. От вони і будуть міняти. Там, чесно кажучи, можна довго пліткувати. Он, знову ж таки, Ярослав Железняк пише, що один з міністрів поїде послом в Америку, подейкують, що міністр внутрішніх справ Клименко стане віце-прем'єром. Там, чесно, немає взагалі ніякого значення, тому що, на превеликий жаль, за останній рік, використовуючи той факт, що американцям стало насрать на Україну, ну, у всякому разі, вони перестали бути, знаєте, як цербер з палкою над нами стояти і вимагати дотримання якихось правил там рішень. На превеликий жаль, Володимир Зеленський з Єрмаком чудово скористалися цією можливістю. Вони повністю поламали остаточно те, що ще було недоламано. Вони зараз успішно намагаються зупинити всі реформи, які залишали би хоч щось не під їх контролем в державній системі України, навіть ціною євроінтеграції, навіть ціною втрати величезних бабок, як робить собачка Єрмака на прізвище Галущенка, в тому числі міністр енергетики, де вже напряму і народні депутати пишуть, що спроба поламати всі конкурси і наглядової ради, наприклад, да, Енергоатома, призводить до того, що Україна вже почала втрачати сотнями мільйонів доларів і євро гроші, які нам дають вже навіть не стільки американські, скоріше міжнародні і європейські конкретно е, наші донори. Е, ну, але ж ви розумієте, в бажанні своєму протягти руки до всього, вкрасти все і контролювати все, що не зробиш, да? Євроінтеграція, да насрать. Типа, денег не дадут, ну ладно, где-то в другом месте украдем. А, а дебилам впарим, что типа там у нас новый премьер-министр, нормально, сожрут. А если будут что-то гавкать, скажем, что русская пропаганда, и вы тут русские пропагандисты, потому что вы выступаете против Владимира Зеленского. Я, до речі, дуже запрошую зараз прихильників Володимира Олександровича, які по-любому ж прийдуть. Я не про ботів, там всяких шлюхоботів Офісу президента з Ісландії і так далі. Ні, я маю на увазі навіть там живих людей, які прийдуть. От можете в цьому місці починати писати про те, як це русская пропаганда, це все Порошенко і так далі. Но, тим не менше, правда ж від цього менше правдою не стає, щоб ви там собі не бісилися, не писали. А, вот.
І от таким чином, друзі, я не знаю, наскільки довго займе цей процес, тому що, ну, з одного боку, говорити про якийсь бунт серед оцього зборища амьоб, яким є нинішня Верховна Рада, яка не здатна, в принципі, що й логічно, ні на яку абсолютно, не те, що самостійність, навіть не просто те, щоб відчути себе людьми, а не якимись тупорилими зеленими кнопками. Вони на це не здатні. Ну, що ви хочете від піцайоли шашличників? Вони туди потрапили, от вони так себе і ведуть уже, на жаль, шість, шість років, на жаль, ведуть через війну. А, от. Тому, відповідно, сумнівів в тому, що в результаті вони проголосують за кого будуть над Офісу президента, жодному у мене особисто нема. Якщо «Слуги народу» не дадуть, а вони не дадуть, то додасть О П З Ж, дасть «Батьківщина», дасть, е, значить, вот эти всякі мажоритарщики. В цьому сумнівів нема. Питання просто в тому, наскільки швидко, кому там, хто там що виторгає в процесі, е, і наскільки там вони просто всі не порозбігаються по літніх відпусточках. Ну, тому що нема нічого більш, я б сказав, важливого, ніж щоб народний депутат України не перепрацював, і йому треба добре відпочити влітку, особливо, якщо ти слуга народу. Хо-хо, ти ж служиш, правильно? Народу, М, народу служиш, треба відпочивати. Тому, друзі, що ж, понімати надо. А, вот. То от такі історії, друзі. І чесно, я от зараз би от відверто вам скажу, міг би зараз ритися, питати, хто там які позими. От чесно, насрать. Тобто більш-менш з прем'єр-міністром зрозуміло, що кого вони збираються ставити. Далі, в принципі, ви можете спокійно розуміти ступінь, скажімо так, професійності і підбору кадрів. Тобто особиста, повна, беззаперечна на сто відсотків лояльність лічна Зеленському і лічно Андрюші Єрмаку, і, звичайно, відсутність якихось е, реально великих політичних амбіцій, у всякому разі проявлених амбіцій, і якоїсь своєї особистої харизми і історії успіху. Тобто от такі люди матимуть реально пости, тому що як тільки з'явиться хтось, хто може не те, що там затміть Володимира Олександровича, ну, про таке й думати страшно, але в усякому разі хоча б просто виділятися на тлі цих нікчем, які в основному і складають собою все, що називається у нас зе-влада, то, звичайно, таких людей Андрушенька випілить якомога швидше. І якщо раніше на випілювання треба було більше часу, то зараз все дуже швидко, тому що все чітко і напряму по першому ж поруху пальців у Андрюшеньки Єрмака. Окрім цього, друзі, буквально завтра ж очікується сімнадцятого червня, вівторок, призначення цілого нового генерального прокурора, друзі. Правда, абсолютно по повному безпреділу, з порушенням всіх законів, чи вперше, ми вже взагалі без генпрокурора живемо дев'ять місяців. От, я, до речі, нагадаю, що обидва попередніх прокурори часів Зеленського поїхали послами в інші країни. От, тому, в принципі, хотілося б, звісно, дуже сумно пожартувати, що, мовляв, не так важливо, хто стане у нас генпрокурором, як те важливо, куди він потім буде тікати шпіоном, <laughs> вибачте, по Фрейду, звичайно, цим послом. От. Але в даному випадку давайте згадаємо, що це пан Руслан Кравченко, про якого, в принципі, казали, що він мав бути генпрокурором ще тоді, дев'ять місяців тому, але тоді що те пішло не так. От подейкували, то голосів не було. А головне, що нібито головне питання було в тому, що треба підписувати підозру по Порошенку, розумієте? По цій абсолютно, ну, Це навіть не сказати, що це справа без ознаки злочину, це тупо безпреділ, який зараз відбувається. Я думаю, всі це розуміють, не буду жодного раз повторюватися. От, і от тепер нібито будуть голосувати за Кравченка. Цікаво, чи це означає, що цей а, молчел, це молодий чоловік, е, таки готовий це зробити. Ну, я думаю, ми досить швидко і невдовзі про це дізнаємося. Менше з тим, тут питання зараз не в тому. Питання в тому, що, до речі, цей персонаж колись брав участь на прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури і не пройшов. Ще в першому ж турі його, він не пройшов, не пройшов з точки зору доброчесності, тому що були дуже великі питання, як він зміг за один рік зі своєї зарплати відкласти фактично її всю для покупки там квартир, машин і так далі. Ну, стандартна історія для українського прокурора. Але, знову ж таки, ми ж розуміємо, що це в нормальному світі підбір йдеться по принципу там доброчесності, знань, там, розуміння чогось, закону ні. Ну, а для Єрмака, Татарова і ефективних менеджерів, звичайно, головним і чітким критерієм є, а, повторюся, особиста лояльність, і, б, дуже бажано наявність якогось компромату, тому що наявність компромату дає можливість завжди тримати людиночку на гачку і її потім за цей гачок і тягнути. До речі, підходик, який прям викристалізував в найкращому сенсі цього слова, точніше найгіршому, на щастя, вже покійний Андрюшенька Портнов, який саме так, подейкують, підбирав величезну кількість суддів. Мовляв, до нього приходив чоловічок на співбесіду, і на стіл клалася, наприклад, папочка з якимись гріхами цієї людини. Ну і далі йому казала, ну ти понял, да, то есть вот как бы вот так, а дальше будут вопросики, да, будем решать по мере поступления. От. Якщо ви думаєте, що, е, повторюся, Андрюшенька Єрмак і Ко так не мислять, то я просто нагадаю, що Андрюшенька Єрмак, Татаров – це все, по суті, риги другого кола. До першого їх тоді не пускали навіть, але вони другого кола. Тобто Андрюшенька у нас був помічником народного депутата бойовика парламентського Ельбруса Тедеєва. Ну, а господин Татаров в черговий раз, нагадаю, був у нас ментом і, по суті, речником ем ве ес під час Майдану, коли він розказував, що протестувальники самі побили себе, і вбивають вони себе теж самі, а Беркут святой. Ну, а потім він працював адвокатом Портнова. В общем, прекрасный кадр. М? Супер. Кстати, как там прихильнички Владимира Александровича, которые рассказывают про агентов Кремля і порохоскот? Ви можете хоч щось по суті сказати? Я щось зараз прибрехав? Я неправду кажу про Єрмака, я неправду кажу про Татарова. Вони там не були, де ви, де вони були, вони не працювали, ким вони працювали. Якщо у вас, якщо ви ще додивились і не вдавились від е, м, злоби, і ви додивились до цього моменту, скажіть мені, що я збрехав. Ну, ви не додивилися, або ви просто засците визнати, що ви збр... що ви просто не здатні оцінювати життя таким, яким воно є. Ну, чесно кажучи, насрать. Е, я кажу, як воно є.
А далі це ваша справа, як це сприймати, <laughs> мене це не обходить. Розумні зрозуміють, і той, кому хочеться зрозуміти. От. І оця прекрасна людиночка, я не маю, знову ж таки, жодних сумнівів в тому, що насчет прем'єра і так далі, це ще буде довгограюча платівка, я думаю, ну, побачимо, у всякому разі. Я так думаю, вони постараються це зробити за червень-липень. То про генпрокурора подейкують, що це прям дуже швидко все буде, тому що генпрокурор дуже потрібен. І от мені цікаво, що це за такі швидкі рішення, і чи не напряму вони знову ж таки пов'язані з справою Порошенка. А я нагадаю, що прямо перед смертю Андрюшенька Портнов, людина, яку прямо називають куратором справ Порошенка, приїжджав до Києва. Після чого, слава Богу, так би мовити, його блискуча діяльність юридична була трошки припинена таїнственним стрільцом в, десь там недалеко від Мадриду. Але то таке, как би, Портнов здох, але справа його живе, як то кажуть. Якщо ви думаєте, повторюсь те, що я вам казав одразу після смерті цієї істоти, що якщо ви думаєте, що після його смерті не буде кому перехопити прапор, то ні, буде. От, і будуть перехоплювати, і аж висолопивши язика, будуть бігати, бігти, щоб це зробити. Ну, побачимо, чи вони будуть настільки ефективними, але пробувати будуть. І чомусь мені здається, що призначення цієї людини буде не з таких. З іншого боку, давайте, щоб уже для балансу нагадаємо, що цей пан Кравченко, він працював керівником Київської О Д А. Ну, там я нічого там сказати ні хорошого, ні поганого про нього не можу, але от останній час він працював керівником податкової служби. А, от, і нібито його туди призначили для того, щоб він, наче, типу, був там противагою господину Гетманцеву. Не знаю, чи це правда. Є бізнесмени, які кажуть, що дійсно хоч трошки порядку більше стало, є хто більше матюкається, як завжди. Складно судити, у всякому разі, там він якийсь прямий скандал, не, як це, як це не дивно для представника Зе-влади, не встиг потрапити. От. Ну, але побачимо, що з того вийде. В будь-якому разі можна не сумніватися, що раз цю людину погоджували на посаду Офіс президента, значить ця людина дала клятву вірності Єрмаку і поцілувала йому перстень. Абсолютно очевидно, що подібний персонаж не буде ніяким чином незалежним. І, ну, якщо хтось вірить в якісь там незалежних людей, яких вносить Зеленський з Єрмаком, ну, тоді, друзі, я не знаю, в що ви ще вірите. Може, ви там вірите в Діда Мороза, там, не знаю, чи в кого там вірите, чесно, навіть не хочу уявляти. Бо це в М М М, там, не знаю, давали гроші, там, голосували за Януковича, напевно, хрен його знає. <laughs> Ну, мені складно якісь там ще епітети знайти. От такі історії, друзі. Тому, да, готуйтесь, я думаю, десь півліта нас будуть очікувати оці, от, ця ілюзія бурхливої діяльності, яка, повторюся, не змінює геть нічого. Тому що, на превеликий жаль, влада Володимира Зеленського давно і остаточно виродилася в, по суті, його єдиноличне таке, єдинолічне правління, яке е, все одно не залежить від конкретних виконавців або залежить на дуже технічному рівні, який не впливає на загальні, на якісь загальні речі, загальні тенденції. Е, тому це все робиться для того, щоб людішечки подумали, що щось то, що то міняється, це, Царь-то у нас хороший, людишек-то слушает, боярь плохие, но царь-то их он как бы меняет, да, хороший царь. От. Це для вас, друзі, така от е, спектакля, щоб ви раптом, може, подумали, що щось там у нас і міняється. Мінятись же ж нічого не буде, друзі, окрім одного і головного. Єдиного і головного бажання Володимира Зеленського, яке править цією людиною і всім тим, що він робить. А це залишитися при владі в Україні будь-якою ціною, за будь-яких розкладів, при будь-яких там сценаріях і так далі. Оце єдине і незмінне. А прізвище от этой всієї зелені, обслуживаючого персоналу навколо Зеленського, вона не має ніякого значення. Повірте, ви навіть і не відчуєте, що там якийсь міністр помінявся, там прем'єр-міністр помінявся. Для вас це нічого для звичайної людини не змінить. От так. Вибачте, якщо комусь там зіпсував настрій, але слухайте, моя справа а, давати певні діагнози, я це і роблю. Тому от таке, друзі, ліжечка в Зе-борделі будуть рухати, але ні власники, ні бордель маман мінятись, <laughs> навіть, я думаю, <laughs> самі повії мінятись сильно то не будуть, але ліжка поміняють, друзі. Цікаво, на скількох легко, легковірних людей це зайде. До речі, показуючи минулорічний приклад, тоді це взагалі не зайшло, люди це не помітили, ну бо як можна помітити зміну ноунейма і того, що ти і так не бачиш. Думаю, що в даному випадку буде теж приблизно те ж саме. Ну, але побачимо, друзі. В будь-якому разі, Владимир Олександрович у нас рішив побалувати нас внутрішньою політикою. Прости Господи. Как-то так. Дякую вам за увагу. Нагадую, що якщо вам подобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на Цензор.НЕТ. Нагадую, що триває наш збір на пікап для третьої залізної танкової бригади. Замість, на жаль, Амарока, який, як ви пам'ятаєте, наїхав на міну і закінчив свій бойовий шлях. У нас там уже залишилося менше двохсот тисяч, друзі, із чотирьохсот тридцяти, які нам треба зібрати. Давайте піднапружимось, друзі, і може навіть за цей тиждень встигнемо ці гроші зібрати для того, щоб ми далі пішли і допомагали іншим бригадам, наприклад, нашим морпіхам з Херсонського напрямку, для яких, до речі, відкрив секрет, буде наш наступний збір, але давайте до цього доживемо. Дякую вам за увагу, а також не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики, де я вас закликаю ставати спонсором нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам, що дивилися. До зустрічі.